Вітаю! Ви на каналі Шепіт сюжетів. Тут живуть короткі історії, які зручно слухати під час щоденних справ. Маленьке містечко, велика витівка. Я не хочу вихвалятися, але щойно створила справжній шедевр. У сімдесят п'ять років я стала неперевершеною, відчайдушною старою леді з Вітбі. Я живу в цьому тихому містечку з трьома тисячами жителів, де щоденне життя плине рівно й без подій, перериваючись лише регулярною появою базарних днів, шкільних свят, гаражних розпродажів і похоронів. Відкриття нової аптеки та ремонт поштового відділення були головними подіями і повністю поглинули всі розмови, окрім звичних спостережень за погодою і часом, що минає. Кожен рік повторював попередній, кожне Різдво ті самі жахливі ілюмінації, покликані прикрасити вулиці, і ті самі пожежники, які приходили продавати ті самі календарі. Щороку мер виголошує ту саму промову на тому самому святковому обіді для літніх людей, а ті самі суперники за приз «Найквітучіший будинок» ділять думки жителів між тими, хто любить лише герань, і тими, хто обирає змішані посадки. Усе це означає, що місце, відверто кажучи, не надто веселе, і мене часом охоплюють шалені бажання розворушити нудьгу, зробити щось бешкетне чи навіть зовсім негідне, аби трохи струснути цю жалюгідну мляву рутину. І ось тепер я раптом опинилася по той бік закону. В одну мить роки поважності стерлися, і мій образ гідної особи розлетівся на друзки. Щоб утримати свою позицію, я мала б лишатися вірною відведеній ролі, брати участь у заняттях, доречних для мого віку, і задовольнятися тим, що разом з іншими літніми людьми коментувати ганебний стан суспільства загалом і молоді зокрема. Прямо зараз, наприклад, я мала б разом з усіма обурюватися появою вночі на стінах міста дивних нестерпних символів, намальованих аерозольною фарбою. Пане Фруктюс, міський робітник, щоранку поспішав замальовувати їх бежевою фарбою.
Саме через це вже деякий час усюди ширилися великі плями невизначеної форми й кольору. Під ними все ще можна було розгледіти первісний злочин. Ці спроби замаскувати, здавалося, лише стимулювали нічні витівки. Написи знову з'являлися зухвало поверх бежевої фарби. Один особливо впадав у вічі – краб, написаний завитими літерами, безкінечно повторюваний, наче насмішка над перехожими. У міській газеті мер пригрозив цьому крабові найсуворішими карами, щойно його впіймають. А впіймають скоро, адже все населення вже було на нервах. Я ж була стурбована не стільки самими написами, скільки жалюгідним рівнем їх виконання. Вражаючі графіті є всюди. Мені навіть подобаються ті великі круглі літери, роздуті чи загострені, загрозливі, що балансують одна на одній. Я не маю уявлення, що вони означають, і це ще краще. Вони сучасні ієрогліфи. Для мене вони залишаються таємницею. Вони зовсім не схожі на ті незграбні декоративні фрески, якими наше місто прикрасили, наче макіяжем зморшкувату шкіру. А цей краб, намальований навпроти мого будинку, був позбавлений будь-якого таланту. Жалюгідна мазанина, спотворення без духу і краси, нікчемність. Ця невдала каракуля перед моїми очима дратувала мене, наче особистий виклик. Тож, зваживши різні способи висловити своє несхвалення, я вирішила надіслати повідомлення моєму художнику. Його ж методами дати зрозуміти, наскільки бракує смаку і уяви в його спробах. Коли аптекар запитав, аерозоль для чого? Я відповіла якомога природніше – для графіті. Легке вагання в його погляді попередило мене, що це буде не так просто. Його вираз обличчя замкнувся, і я могла прочитати його думки так чітко, ніби вони були написані у хмаринці над головою. Ще одна божевільна стара, яка принесе мені проблеми. Хоча вголос він сказав лише «Вибачте, у нас немає нічого для такого малювання». Я все зрозуміла. Доведеться хитрувати. У гаражі, куди я здала авто на сервіс, я поскаржилася на зіпсовані стіни. Як їм вдається так швидко малювати? Де вони беруть фарбу? Це не складно, сказав мені. Вони можуть купити фарбу для кузова будь-де і робити свої дурниці.
У магазині автотоварів був цілий відділ. Додому я повернулася з чотирма балончиками айрон-лаку, двома чорними і двома білими, щоб підкреслити літери того, що я збиралася написати. Тепер треба було вирішити, що написати. Спершу я подумала: «Краб, ти жахливий художник». Але зрозуміла, що це не спрацює. Мова й вираз були не на тому рівні. Як же зачепити його гордість і підштовхнути до вдосконалення? І раптом мене осяяло. Клоун. Так, саме це слово. Я напишу «краб дорівнює клоун». Або, одним словом, краб-клоун. Побачимо. Спершу треба потренуватися. Двері сараю вкрилися невпевненими знаками, дерево було заляпане від верху до низу потворними літерами й незакінченими мазками, тепер воно точно було захищене від негоди. Усе це виявилося складніше, ніж я уявляла, але наполегливо тренуючись, я поступово досягала прогресу. Нарешті одного вечора я відчула, що готова. Близько опівночі я відчинила двері, глянула праворуч і ліворуч і, бачачи, що вулиця порожня, вийшла, озброївшись двома балончиками, що лишилися після тренувань. Під світлом ліхтарів я здійснила майже ідеальну операцію. Це виглядало чудово, і, тримаючи інструмент у руці, я відступила назад і з насолодою поглянула на свій величний напис «Краб дорівнює клоун», добре видний над жалюгідним підписом. Я вже збиралася відірвати себе від захоплення власним першим твором мистецтва, коли почула гуркіт двигуна, що наближався від площі дедалі голосніше, аж поки не врізався в тишу моєї вулички. Не встигла я схопити обладнання й утекти, як машина вже з'явилася, дверцята грюкнули, і я почула позаду себе схвильований голос мера.
Міс Гурдон, це ви? Неможливо! Хто б міг подумати?
Наступного дня я швидко усвідомила наслідки своєї мистецької вправності. Коли я зайшла до пекарні, клієнти, що були там, обернулися на статуй, і кожен погляд вп'явся в мене одночасно. Я почула власний голос, що промовив «Маленький батон, будь ласка». І після надзвичайно напруженої тиші, щойно я вийшла, вибухнула какофонія звуків.
В обід пролунав дзвінок у двері, мабуть, поліція. Я вже точно мала отримати чималий штраф і невеличку лекцію, аби повернути мене на правильний шлях. Я набула найповажнішого виразу і приготувалася їх зустріти. Але зовні, де я чекала двох поліцейських у дверях, стояв юнак, якого я не знала, але чию особу відразу вгадала. Худорлявий, у футболці й кросівках з кепкою, насунутою назад, наче спеціальна підказка, ось він, мій краб, напівзніяковілий, напівбунтівний. Після пильного погляду він буркнув голосом, позбавленим упевненості: «Що ви мали на увазі під клоун?» Попри впертий вираз обличчя й темний погляд, ворог номер один нашого села зовсім не здавався страшним. Я широко відчинила двері. Не стій там. Заходь, поговоримо. Цього ранку я отримала записку з мерії, в якій повідомлялося, що з огляду на певні прикрі події мені недоцільно залишатися на посаді віце-президента клубу літніх громадян Вітбі. Я з радістю приймаю це рішення, адже тепер у мене є розвага значно цікавіша, ніж четвергове шиття. Краб побачив мою роботу і ті зусилля, які я доклала, аби створити власний тег. Він виявився дуже веселим хлопцем. Коли я розповіла йому про свою першу спробу стати стріт-арт-художницею, він вибухнув реготом. Я приєдналася, ми сміялися до нестями, не могли зупинитися, сльози текли по моєму обличчю. Я не сміялася так уже багато років. Хрумкаючи печивом, яке я йому дала до чаю, він розповів, як діє, і поділився всіма своїми трюками. Він хоче взяти мене на одну сесію зі своєю командою. Ми збираємося зробити кілька робіт разом. Мій творчий дух відтепер не матиме меж. Я вже помітила кілька чудово розташованих стін. Відтепер, здається, мені буде весело. Сподіваємось, ця історія подарувала вам гарні емоції. Не забудьте залишити коментар і підписатися на канал. Скоро буде нова.